Привіт! На моєму блозі ryvok.net і на моєму відеоканалі на Ютубі вже я викладав відео про ось цей от предмет, який завівся в мене на кухні. Це млинок для перцю. Щось додати, в принципі, по характеристикам цього девайсу я якби не можу. Я вже все розказав. Крім одного моменту, про який я просто не знав і просто про це не говорив. Почалося з того, що я вважав, що ступень помелу перцю, тобто розміри змеленого перцю, які видає, скажімо так, цей млин, я вважав, що вони закладені виробником і змінити грубість помолу неможливо. Навіть десь кілька тижнів, можливо місяць навіть тому, один з користувачів мого каналу запитав мене, чи регулюється грубість помолу. Я написав, що ні, не регулюється, нема якби такого не передбачено будовою млинка. Тим більше, що тут якихось, от я вам покажу зблизька, зверху тут кришка, вона якби рухається вліво-вправо. Цей от корпус дерев'яний. Далі знизу тут механічна частина, з металу зроблена. Ось вид знизу такий. Ніяких якихось кнопочок, рычажків, нічого тут немає. Тобто я <laughs> був 100% щиро впевнений в тому, що грубість помолу не регулюється. Але я почав звертати увагу на те, що кожен раз, ну не кожен, час від часу, скажімо так, перець, <laughs> який виходить звідси, з горловини цього млинка, часом буває різного розміру. І останній раз, коли я заправляв млинок цільним перцем, горошком, до мене дійшло, що тут регулюється грубість помелу. І я вам зараз покажу, як це проходить. Ось звичайна тарілка. Я зараз спробую намолоти перцю. От я не знаю, чи нам видно. Ось тут я пробую молоти. Мелю, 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 кручу, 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 кручу. І я затратив, скажімо так, секунд пару часу і намолов зовсім мало, зовсім мало перцю. Тепер, щоб було вам добре видно, я беру іншу тарілку і знову починаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І я намолов перцю набагато більше.
І він, ну, якщо я зараз попробую вам показати, це варіант номер раз, зовсім трішечки. Варіант номер два, зовсім багато. І він якби такий грубший. Тепер розкриває секрет. Виявляється, ступень помелу перцю регулюється. Зараз я. Так, регулюється ось тут. Ось цей момент. Це такий, якби, шайбочка така. Вона відкривається. І сюди всередину засипається перець. Я все ставлю на місце. І сама сіль, саме м'ясо. Якщо закрутити оцю шайбу до кінця, до упору, тоді виходить помел ось такий. Дуже дрібний і перець потрібно дуже довго молоти. Якщо відпустити цю гайку, починається інший тип помелу, набагато грубший. Далі, щоб отримати такий помел, який вам потрібен, просто потрібно підкручувати вліво-вправо, закручувати або розкручувати шайбу, і тоді у вас вийде такий перець на виході, який вам потрібен. Ось такий, якби, <laughs> невеликий, ну, не секрет, а тонкощі, напевно, тонкощі користування ось таким ручним млинком, з яким я вам хотів поділитися. Рекомендую ще раз придбати собі таку річ на кухню. Абсолютно не пошкодуєте про таку покупку. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.